Ну що, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру Stray. В минулій серії ми закінчили на тому, що ми прийшли до Шеймусу, показали йому його книжка, там, яку написав його батько. І ми все ще в нетрях, і ми активували вишку, через яку ми змогли зв'язатися з поверхнею, але зв'язок прервався і, що сказати, нічого не вийшло. Тому тут десь потайний вхід повинен бути. Треба його десь знайти. Ні. Тільки час покаже. Написано на стіні. Теж ні. Де ж може бути потайний вхід? О! Я раніше ніколи не помічав цього цифрового коду. Як я міг його пропустити? Уяви не маю, яким може бути пароль. Тільки час поки. О, тут аж є! Стоп! Тут аж є часи. Дивіться. Що у нас тут? Я думаю, маленька стрілочка — це та, яка буде код. 2, 5, 1, 1. 5, 2, 1, 1. Ану, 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 ану. 5, 2, 1, 1. Ні? А як, стоп. Може, я щось не так? А, 2, 2, 5, 1, 1. 2, 5, 1, 1. А, 2, 5, 1, 1. 2, 5. Так! Це правильний код. О! Дивіться, реально! Це... Вау! Ви просто подивіться. Ось така маленька квартирка. І тут така же за розмірами, можна сказати, тут кімната більше за його квартиру. Я ніколи не бачив цієї кімнати. Я не можу повірити, що йому вдалося приховувати її від мене весь цей час. Ці креслення, мабуть, для його зброї проти зурків. Татко завжди приховував свою роботу. Він сказав мені, що теоретично зброя спрацює, але їй необхідне випробування в реальних умовах. Він вийшов за межі нетрів і так і не повернувся.
Це у нас так. Сенсація Робот News. Контроль над зурками втрачено. Тепер вони їдять метал. Ого. Поговорити. Знайшов тут щось цікаве? Ні. Що нам щось цікаве треба тут шукати? Давайте пошукаємо. Спостереження. Милі звуки. Угу. Тихо. Милі звуки, але повна відсутність дружності. Старі бактерії часів людства. Їдять усі види металів. Цілковите бачення в темряви. Реагують на інтенсивне світло. Ото да. Просто подивіться. Це все зурки. В цих, не знаю, як це назвати, зурки. Оце зурки, бачите? Оце зурки. Капець. Ще одна коробочка. І що там? О, що це? Зламаний трекер. Так, ми забрали. Давайте покажемо його Шеймусу. Тихо, Шеймус. Шеймус, як поговорити? О. Звісно, знайшов. Трекер знайшов. Постривай, я пригадую це. Це ж його трекер. Тато завжди використовував цей трекер, щоб знати, де я знаходжуся. Можливо, ми можемо перепрограмувати його, щоб зрозуміти, куди він пішов. Не можу повірити, що мій тато досі може бути живим. Я так сумував за ним. Тобі потрібна зброя проти зурків, так? Мій татусь точно взяв її з собою. Нам просто потрібно полагодити трекер, щоб знайти його. Хтось у нетрях повинен допомогти. Ходімо зі мною, я відкрию для тебе двері. Пішли. Пішли, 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 пішли. Ого. Що це було? Добре. Так, пішли. А що нам треба? Нам треба відремонтувати трекер. Давай покажемо його людям із нетрів. Можливо, вони скерують нас у правильному напрямку. Давай. Тільки нам треба якихось людей знайти. Так.
Наприклад, тобі. Цим хлопцям краще не випускати відро з фарбою знову, інакше космос. Трекер. Це що за річ така? Трекер? Я нічого не знаю про високотехнологічні речі. Запитай в барі. В барі. Йдемо в бар. Поговорити. Я намагаюся відновити зв'язок. Знайшов щось цікаве в Шеймуса. Цікавий пристрій виглядає зламаним. Можливо, хтось із поселення може тобі допомогти його відремонтувати. Ти запитав у барі? А я що де? У барі. Барі. Хто такий барі? Ти? Ти тут новенький, що я можу тут зробити? Який цікавий. І до того ж рідкісний. Я знаю хлопця, який ремонтує подібне. Він дуже талановитий, але трохи, ну, сам побачиш. Його звати Еліот. Він має офіс, розташований зліва звідси, поряд з магазином, який керує бабуся. Його двері завішані табличками. Ідемо. Зліва. Сюди кудись. О, я спогад знайшов. Дивовижно, компаньйони дуже сильно еволюціонували. В перші дні їх просто імітував людське мистецтво. Так. Тепер це все належить їм. Люди часто говорили, що мистецтво є важливим у відчайдушних ситуаціях. Це, безумовно, безвихідні часи. Плюс спогад. І ще один спогад. Ого. Схоже, цей бідолага теж хотів піднятися на верхній рівень. А нам туди треба? Так, я пам'ятаю, середмістя знаходиться там зверху, якомога далі від сміття та нетрів. Навіть у тяжкі часи люди не могли не розділяти себе за соціальними класами. В той час багато людей з нетрів були готові на все, щоб переселитися туди. Мабуть, роботи також скопіювали цю поведінку. Ще одне досягнення. Ой, спогад.
Дизайнер бабуся. Давай. Я дійсно обожнюю в'язати. Я вже нав'язала 769 кілометрів шарфів. Так просто, щоб щось зробити. Якщо принесеш мені електричний кабель, я зможу зробити для тебе пончо. Ти мене надихаєш, проте знайти тут потрібні матеріали нелегко. Давайте ці кабеля принесемо, які ми бачили. І давайте їй віддамо. Так, ось ці кабеля. З поверненням, що ти хочеш тепер? Набір електрики найкращий на ринку. Я обміняю на мийний засіб Супер Спріт. Це найкраще, що я можу зробити. У нас немає, у нас є напій. Ні, вибачте, я цього не прийму. Блін. Так, давайте сюди. О, стоп, це ще один спогад. Спочивайте з миром, люди. Люди були першими мешканцями цих місць. Здається, що зараз вони мертві. Як ти думаєш, як це бути мертвими? Я знаю, що це звучить нерозумно, але чи справді вони здобули упокій? Чи здобуду я упокій, коли я помру? Я не знаю, що означає смерть для ЩІ. Мені прикро, я не хотів зіпсувати настрій. Ходімо далі. Так, ще один спогад є. Програміст Еліот. Ну, нам десь в цьому районі. А, ні. О, так це програміст Еліот. Постукайте у двері і чекайте, поки ми відчинимо. Ура! Боже, ура! Пошкрабаємо, щоб він почув. Так. Привіт! Дай зайду. <gasps> Ого. У, я зайшов. Дай перекладу. Ми запрограмовані бути рабами, але вже 2 мільярди 544 мільйони 875 тисяч 556 днів. <laughs> Ми маємо душу. Сподіваюся, що одного дня аутсайдери знайдуть вихід з цього пекла. Момо? Це написав Момо? Добре. Привіт, Еліот. Тобі потрібен Еліот? Він он там. Ти не Еліот. Це типу секретний вхід? А, це ноти.
Еліот. Еліот! Вау, він відрізняється. Так, чи можу я допомогти тобі? На. Ого, чудовий трекер. Я впізнав, це модель якась Тухіма BR 2000. З цим маленьким гаджетом ти можеш слідкувати за будь-яким. Можна. Я знаю, як його полагодити, але коли я так тремчу, я не можу користуватися навіть клавіатурою. Не знаю, захворів чи щось таке. Але я почуваюся явно недобре. Я не можу працювати, коли так тремчу. Думаю, мені потрібна ковдра, щоб бути здатним відремонтувати трекер. Ковдра. Я не знаю, де. Де. Пошли туди, може, до того, там, де краски. О, ну, може, там буде, я не знаю, да. Нема. Ну, о, здорово, Шеймус. Ну, нема, нема. Щас, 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 все буде. О, здорово. Зоя, Зоя, привіт, Зоя. Я вже з усіма тут переговорив просто, я не знаю. Стоп. Давай. Сюда нам не можна, да? О, привет, Могуск. <laughs> Клас. Окей. Так, давай поговоримо з тобою ще раз. О, привіт, я музика, у мене немає пісень. Я ж тобі ноти дам, на ноти. Без назви. У цій мелодії ровно 44 ноти. Щось ноти якісь. Поламався. Добре. Давай побіжимо на кришу. Шо, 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 шо ж. О! Ти як фонарик включ... А. Ладно. Та в смысле? Ладно. Давайте на кришу. Шу, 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 шу. Так. О. Це ви кидаєтесь тут краскою. Няу. <laughs> Туда його. Тепер мий скрас. Мий, мий, мий. Ми просто так підставили. Ми мяукали, мяукали і то мяукались. Ого, все, а ну давай підемо до його. Де він там? Йоу. Що ти думаєш? Я чищу ганок мого магазину знову. Перестань гратися над моїм магазином, незграбний ти негіднику. <laughs> Боже. А може тут буде миючий засіб? Йоу. Чпйоу. Давайте подивимось. Тута? <gasps> Засіб, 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 засіб. Давайте, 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 быстро, быстро. Не туди, не туди, сюди. Давай, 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 давай. Здорово. Пока. Мені треба купляти у його. Щас, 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 щас. Щас усе буде, пацани і дівчата. Давай, я в тебе купляю проводочки. Ну давай, дай я тобі вже дам цей миючий засіб. Ось, тримай. Ура! Все, поїхали, поїхали. До бабусі. Щас усе буде. Так. Так, там бабуся. Окей, ось цей Еліот. Так, купляємо, купляємо, поговорити. Привіт, малюче, приніс вантаж? Я б дуже хотіла. Да, приніс. Напій. Ой, ні. Кабель. Дякую, мій дорогий, я негайно беруся до роботи. А нам ждати? А. Нормально. А, клас. Тримай, малюче, воно тобі чудово підійде. А це що за манікен? Манікен. Це що за манікен? Добре. До Еліота. Еліот, відкривай. Щас. Програміст Еліот. Ну я знаю, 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 знаю. Дайте Q нажму. Еліот, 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 давай. Ура, все, я з тобою говорити не буду, мені треба до Еліота. Так. О, здорово, братан. Не хвилюйся, поруч зі мною трекер у безпеці, але я не можу працювати допоки. Да, пончо. Ось. О, де ти це знайшов? Виглядає дивовижно. Дозволь, я примірюю. Давай, давай, нам треба до поверхні, до своїх кутів. О, дивись, дрижаки прийшли. Я знову можу працювати. Ура. Дякую, тепер я точно зможу полагодити твій трекер. Дай поглянути, просто потрібно оновити його та іще дещо. Вуаля!
<gasps> Ось так, крихітко. Удачі в пошуку того, кого ти шукаєш. Підожди. Стоп. А кому цей трекер? Давай в бар сходимо. І до Момо. До Момо. Відкрий. Відкрий мені двері. Що ти спиш? Спиш. Давай, давай, давай. Як тебе? Нестор. Нестор, спасибо. Ось тут сразу бар. Добрий день, Момо. У мене є. Я намагаюся відновити зв'язок. Відремонтований три. Це що? Ну ти що издеваешься? Ну ти. Ну ти. Ні, я не хочу нічого випити. Це дасть просто ти. До Шеймуса поїхали, до Шеймуса. Шеймус нам теж допоможе. Вроде би це він нам давав. Привіт знову. Недовольний. Так, о, Шеймус. Так, це Шеймус, боже. Тобі вдалося відремонтувати трекер? Так! Вийшло, ти полагодив його, молодець. Дай не сюди. Ну все, поїхали. О, катсцена. Так, трекер. І що, ми зараз побачимо, де він? Ага, ну шипить. Навіщо йому стільки часу? Є сигнал! Тато справді живий? Аж не віриться! Будемо слідувати за трекером. Можливо, ми знайдемо, куди пішов мій татко. Та погнали, братан! Братан, ми зараз на поверхню виберемося. І все в нас буде чікі-пукі тралі-валі. Так, ну тут недовольний цей, недовольна людина, да. Тут капельку я тут наробив діло, ну він щось миє, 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 не відмивається. Вперед! Go, let's go. І так, це що, вихід з нетрів? О, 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 о. Ого. Ось тут у нас зурки. Багато зурків. Піпець. Ви просто подивіться на це.
І з нами пройшов Шеймус, це дивовижно. Подивись на всі ці яйця зурків, вони нас з'їдять. Ні, я не можу. Я не такий швидкий, як ти. Зурки точно мене доженуть. Ось, тримай цей значок, тато його впізнає, він знатиме, що ти мій друг. Угу. Я відчину для тебе двері. Давай. Фух. Ну що? Дивіться, ось там зверху вже вихід. Чи ні? Ну, я не знаю. Але щось трошечки заграла дуже страшна музика. І в нас тут спогад. Подивись, яка велетенська стіна. Я пам'ятаю, це був символ, який розділяв жителів нетрів та середмістя. Це і той факт, що вони продовжували кидати сюди своє сміття. Який жахливий вчинок. Можливо, тому в них нічого і не вийшло. Блін, страшно. Глухий кут. Ого. Ну ні. Отстаньте. Відстаньте. Та що вас так багато, йо-моє. Йо-моє, да. Я не знав, що там треба пряти. Що сказати? Я думаю, на цьому можна закінчувати. Ось така серія прикольна в нас вийшла. Ми дійшли до глухого кота. Ой, <laughs> до глухого кота. І що? Ми майже в кінці. Так, нам залишилося не так багато. Ми йдемо шукати тата, Шеймуса. І на цьому можна і закінчити. Я сподіваюся, вам дуже сподобалася серія. Підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть про це в коментар. Якщо ви хочете швидше нову серію, ну, ставте лайки, да. І всім пока.